Як здивувалася Марія у той час, ми можемо собі тільки уявити. Та звеселила серце новина. Нам всім народиться Спаситель.
О, благодатная, кажу тобі, радій, Господь з тобою, ти благословенна.
Так ангел привітав її. Марія ж словом цим була бентежна. Що значить привітання це? Чому до неї ангел ось з'явився?
Не бійся, ось в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Великим буде він, нащадком Всевишнього званий. Престол Давида дасть йому отець, і царюватиме по віку славі, а царюванню не прийде кінець.
Як станеться оце, коли не знаю мужа?
На тебе злине Дух Святий, і сила Всевишнього огорне тебе, і через те народжене святе, Син Божий буде, Бога все можливо.
Та я ж Господня я раба, хай згідно з словом твоїм буде.
Марія ж вже заручена була із Йосифом, що праведним був мужем. Марію відпустити тайкома хотів, щоб не ославити і не віддати суду.
О, Йосип, я саме тебе шукала. Я маю дивну новину. Мені з'явився ангел.
Що, Маріє? Який ангел? Коли він тобі з'явився?
Так, я знаю, в це складно повірити, але прошу, послухай, це дуже важливо. Він сповістив, що я народжу сина, Божого сина. Нас Бог обрав. Ми будемо батьками для Месії. Він визволення дасть ізраїльським синам.
Маріє, то ти вагітна? Як це сталося? Ти що, зрадила мені?
Ні, Йосипе, послухай, повір мені.
А я тобі довіряв.
Як тільки Йосиф про це подумав, з'явився йому ангел і сказав.
Сину Давидів, Йосипе, не бійся, бери свою дружину, не вагайся, зачате в ній то від Святого Духа, Ісус даси йому ім'я.
Йосиф послухав ангельського слова, прийняв Марію, аж ось новина.
Увага! Послухайте уважно. Від царя Августа указ. Цар хоче знати, скільки люду проживає отут у цих місцевостях. Тому влаштовує перепис. Хай кожен чоловік повернеться в місто, де він народився.
Пішов теж Йосип з Галилеї, з міста, що зветься Назарет, до міста рідного Давида, у край юдейський, Віфлеєм,
Марія, ти готова?
Так, а вже ж, все зібрано. Ми можемо вирушати.
І все ж це так несправедливо змусити людей залишити свої домівки, свої справи і йти в таку далеку дорогу. До того ж ти вагітна, і от-от дитя має нам народитись.
Не хвилюйся, Йосипе, це Боже дитя. Він про нас потурбується.